Росіяни повторювали: це у вас жінок не б'ють, а у нас руки розв'язані. Ці слова документатори Центру прав людини «ZMINA» почули від жінки, яку росіяни незаконно утримували в одній з катівень на окупованих територіях Херсонщини. Окупаційні сили викрадали, катували та вбивали українських жінок з початку вторгнення у 2014 році. У захопленому Криму за ці роки Росія сформувала систему політичних репресій. Вона перевірила інструменти та відточила свої навички. І вже після повномасштабного вторгнення доволі оперативно перенесла ці схеми на нові захоплені території. Я Ірина Іванченко, комунікаційна менеджерка Центру прав людини «ZMINA». І сьогодні ми будемо говорити про те, як російська влада розпочинала переслідування жінок в окупованому Криму та що там відбувається зараз. Росії знадобилося геть небагато часу, аби встановити у Криму свій політичний режим. І щоб цьому процесу не заважали ті, хто не згоден з її політикою, з появою зелених чоловічків на півострів прийшли політичні репресії та переслідування. Уже у травні 2014 року представники ФСБ почали масові обшуки, переважно у будинках кримських татар. Вже за 2 дні після незаконних виборів на окупованому півострові 16 вересня хвиля утисків різко посилилася. ФСБівці прийшли з обшуками до будівлі Меджлісу і заразом до редакції газети «Авдет». Відтоді обшуки, переслідування та утиски не припинялися. Навесні 2015 року російські силовики прийшли з обшуками одразу до кількох журналісток Центру журналістських розслідувань. В один день ФСБівці вдерлися до квартир батьків журналісток Наталії Кокоріної та Анни Андрієвської. Причому остання на цей момент вже виїхала з Криму. Наталю Кокоріну після обшуку забрали на 6-годинний допит до ФСБ. Вона буцімто проходила свідкинею у справу про заклики до повалення влади. Підозрюваною у цій справі була саме Анна Андрієвська. Згодом у цій же справі на допит викликали й колишню співробітницю центру Анну Шайдурову. У квітні співробітники ФСБ провели майже 10-годинний обшук у квартирі журналістки Тетяни Гучакової, яка раніше працювала заступницею головного редактора кримського видання Black Sea News. Після обшуку її вивезли на допит та відпустили тільки пізно ввечері. Восени 2015 року співробітники ФСБ зі зброєю увірвалися до будинку колишньої редакторки телеканалу АТР Лілі Буджурової.
И ФСБ, и уважаемый судья акцентируют внимание на то, что следователь, руководивший обыском, лично не запрещал адвокату. При этом просто отсутствует формальная логика. Он не мог лично ему запретить, потому что адвокат не был допущен в помещение, где находился следователь.
Ліля Буджурова намагалася подати скаргу щодо незаконного обшуку, та її відхилили. Натомість за кілька місяців вона отримала лист від незаконної прокуратури Криму. Вони буцімто знайшли у її матеріалах ознаку екстремізму. І цим листом журналістку попередили, що наступним кроком може стати кримінальна справа проти неї. Однією з найпоширеніших форм тиску на кримчан стали адміністративні справи проти них. Найчастіше їх звинувачували в участі у несанкціонованих масових заходах, поширенні чи демонстрації екстремістських матеріалів, участі в заборонених організаціях. Переслідування за адміністративними статтями почало набирати обертів у 2016-2017 роках. До прикладу, у липні 2017-го окупаційний суд у Бахчисараї призначив штраф Заремі Умерові за допис у соцмережі. Жінка опублікувала цитату Володимира Путіна, де він казав, що російські солдати будуть стояти за спинами жінок і дітей. Зарема додала, що мусульмани так би ніколи не вчинили. За це висловлювання жінка мала заплатити 300 тисяч рублів, близько 115 тисяч гривень на той момент. З одного боку, суд дозволив розділити платіж на рік по 25 тисяч рублів щомісяця, та водночас Зарему внесли у список екстремістів. Її банківські картки частково заблокували, і вона не могла зняти понад 10 тисяч рублів на місяць. Сплатити частину штрафу Заремі Умерові допоміг Кримський марафон. Це ініціатива, яку створили саме для таких випадків – збирати гроші для оплати незаконних штрафів. Особливість цього руху у тому, що гроші для штрафів збирають монетами у 10 рублів. У випадку із Заремою активісти принесли до суду майже 140 кілограм монет.
Дайте я там помогу.
Кримський марафон доводилося оголошувати не раз. Один з них, щоб оплатити штраф трьох жінок, які вийшли на пікети: Заліха Абхаїрова, Зоре Емірусеїнова та Еміне Абдулганієва, матері кримських політичних в'язнів. У жовтні 2020 року у різних місцях вони розгорнули плакати «Мій син не терорист». Їхніх синів у 2020 році засудили до 17, 13 та 12 років ув'язнення. За півроку росіяни звинуватили матерів у порушенні встановленого порядку організації або проведення зборів мітингу, демонстрації, ходи або пікетування. Жінкам призначили штрафи від 5 до 10 тисяч рублів, в середньому 1800-3500 гривень. Росіяни нерідко тиснуть на жінок з родин політичних ув'язнених. Їм погрожують, заводять на них адміністративні справи, а часом ще затримують, допитують та звинувачують у кримінальних правопорушеннях. Наприкінці 2015 року російські силовики провели обшук у будинку батьків священика Української православної церкви Київського патріархату Сергія Клімакіна. Росіяни завели на чоловіка кримінальну справу за нібито екстремізм, однак він вже на той момент не перебував у Криму.
Наступного дня після обшуку мати священика затримали на вулиці та відвезли до районного відділку поліції на багатогодинний допит про сина. Наступного місяця жінку затримали для допиту ще раз. З 2018 по 2023 рік на дружин та матерів політичних в'язнів склали щонайменше 20 адміністративних протоколів. Айше Асанова отримала адміністративний протокол за те, що у залі суду показала своєму чоловікові Марлену Асанову записку. На аркуші паперу було написано: «Ти жаданий мені як повітря». Щоправда, цю справу вдалося закрити в апеляційному суді. Таким чином росіяни намагаються не тільки залякати родини політв'язнів, а й усіх, хто міг би активно висловлювати протест окупантам. Крім того, часом це може бути й формою тиску й на самих політичних в'язнів. Після повномасштабного вторгнення репресії проти кримчан тільки посилилися. Із початку окупації Криму та до 2022 року правозахисники зафіксували щонайменше 97 політичних вироків, тоді як після початку повномасштабної війни – 110 вироків. У 2022 році Росія ухвалила поправки до Кримінального та адміністративного кодексів. Зокрема, у них з'явилися норми щодо так званої дискредитації Збройних сил РФ. За допомогою цієї статті тепер можна стягувати штрафи з усіх, хто сумнівається в успіхах Росії чи може хоч віддалено здатися окупантам нелояльними чи небезпечними. 8 травня цього року підконтрольні Росії судді заарештували на 5 діб 64-річну пенсіонерку за допис з тризубом в соцмережі. Також вона має сплатити штраф 35 тисяч рублів, це близько 10 тисяч гривень. Станом на 15 квітня 2024 року зафіксовано 780 випадків адміністративних проваджень за дискредитацію російської армії. 279, тобто 41% постанов винесено щодо жінок. Отже, майже кожна друга людина, яка зазнає принаймні адміністративного переслідування в окупованому Криму, це жінка. Часом росіяни використовують адміністративні справи, аби затягти час та сфабрикувати кримінальне провадження проти людини. Так було і з Леніє Умеровою. У грудні 2022 року на кордоні з Грузією росіяни затримали 25-річну дівчину, коли та їхала до Криму до свого хворого батька. За словами брата Умерової, росіян привернув увагу її український паспорт. В автобусі лише у неї не було російських документів. Спочатку на Леніє склали адміністративний протокол за порушення правил перетину кордону. Та як тільки одні силовики дівчину відпустили, інші вдягли їй на голову мішок та відвезли до ізолятора. Майже півроку росіяни складали на неї адмінпротоколи та залишали під вартою на короткі терміни. За цей час вони підготували справу про шпигунство. Офіційне звинувачення їй оголосили у травні 2023 року.
Как дела?
Продлили на 2 месяца срок содержания под стражей. Все буде супер, слава Україні!
Дівчину відправили під арешт, а справу засекретили. Леніє повернулася в Україну в ході обміну 13 вересня цього року. Щонайменше 11 жінок і досі перебувають в офіційних місцях несвободи в Росії чи у захоплених ізоляторах та колоніях окупованого Криму. В ув'язненні незаконно тримають Олену Войнаровську, Ірину Горобцову, Ольгу Кравчук та Ганну Єльцову. До колонії вже відправили Валерію Гольденберг, Ірину Данилович, Галину Довгополу, Латіфу Малахову та Ганну Сухоносову. Та оскільки росіяни часто приховують місце перебування викрадених людей, ув'язнених кримських жінок або тих, кого тримають на півострові, може бути значно більше. Ще на початку окупації Криму на замовлення ФСБ у Сімферополі створили нове СІЗО під номером 2, яке розраховане орієнтовно на 300 людей. Звільнені цивільні, яких там тримали, та їхні адвокати зазначають, що умови утримання у цьому СІЗО є вкрай жахливими. Ізолятор розташовано на території виправної колонії суворого режиму номер 1. Це посилює і без того небувалу ізоляцію всіх, кого там утримують. Людей часто тримають в одиночних камерах, а інколи ув'язненим навіть забороняють спілкуватися з кимось з новоприбулих. Люди, яких там утримували, згадують, що росіяни потурбувалися про звукоізоляцію. Тепер крики жертв катувань не так чути іншим в'язням. Зв'язку з політв'язнями, яких там тримають, теж немає. До того ж, росіяни часто не надають навіть інформації про кількість і стан здоров'я політв'язнів. Разом з тим, СІЗО-2 відомо жорстокістю та злочинами, що там відбуваються. Політв'язнів піддають тортурам, відмовляють у лікуванні, не приймають передачі для них. У першому СІЗО Сімферополя ситуація не краща. Восени 2022 року в ізоляторі відкрили новий блок на понад 450 місць. Цією частиною керує ФСБ РФ. У цьому СІЗО утримували, зокрема, Ірину Данилович, кримську медсестру та громадську журналістку. ФСБівці викрали її із зупинки у Коктебелі, коли вона поверталася додому з роботи. Протягом 13 днів її батьки та активісти шукали жінку в лікарнях, моргах та СІЗО півострова. Однак росіяни не зізнавалися навіть, що вона у них. Принаймні 8 днів жінку тримали у підвалі будівлі ФСБ та катували. Її били та душили, надягали на голову мішок, погрожували вивезти до лісу або в Маріуполь. За цей час її годували раз на день та двічі на день виводили до туалету. Зрештою, жінці запропонували підписати пусті аркуші в обмін на звільнення. Ірина погодилася, однак замість волі отримала звинувачення у зберіганні вибухівки. Буцімто ФСБівці знайшли 200 грамів вибухової речовини у її футлярі для окулярів.
Тільки після цього родині підтвердили, що тримають Ірину в СІЗО Сімферополя. Однак це не припинило тортур для неї. Після побиття Ірина почала скаржитися на біль у голові та постійний шум, особливо у лівому вусі. Аби отримати медичну допомогу або принаймні обстеження, Ірина оголошувала голодування. За 10 днів припинила його, бо росіяни пообіцяли відвести її до лікарні. Однак медики там її ігнорували та не поставили жодного діагнозу. Батько Ірини Бронислав Данилович розказав, як лікарка російської колонії прямо заявила, що лікувати жінку не будуть. Наприкінці грудня 2022 року окупаційний суд визнав Ірину винною у носінні вибухівки та відправив на 7 років до колонії загального режиму, а також призначив штраф у 50 тисяч рублів, це приблизно 15 тисяч гривень. Жінку відправили відбувати покарання у колонію міста Зеленокумськ, що розташоване майже за 900 кілометрів від Криму. Батько Ірини Данилович, пан Бронислав, просив росіян перевести її ближче до Криму, оскільки і він, і його дружина вже літні люди, і їм неймовірно важко добиратися на побачення до доньки. Однак на ці прохання так і не відреагували. У цьому році Бронислав Данилович помер у Криму. Він так і не зустрівся з донькою. Етапування незаконно засуджених до віддалених колоній – це ще один інструмент тиску на потерпілих та залякування решти мешканців окупованих територій. Крім того, росіяни часто переміщують затриманих українців, і це суттєво ускладнює пошук цих людей та часто розриває зв'язки із ними. Наприклад, зараз у виправній колонії номер 1 у Владимирській області РФ утримують 69-річну пенсіонерку Галину Довгополу. Її затримали у Криму ще у листопаді 2019 року за підозрою у державній зраді. Однак про це стало відомо лише 8 січня 2020 року, коли представники Кримської правозахисної групи ідентифікували жінку. Спочатку її відправив під варту підконтрольний росіянам Кримський суд. Оскільки Галину підозрювали у державній зраді, її справу засекретили. Термін арешту їй продовжував вже Лефортовський суд Москви, що свідчить про те, що жінку етапували до Росії. Згодом тодішня українська омбудсманка Людмила Денісова повідомила, що Галину Довгополу утримують у Бутирському слідчому ізоляторі. На початку 2021 року жінку повернули до СІЗО Сімферополя. І вже у березні окупаційний суд визнав тоді 66-річну Галину Довгополу винною та відправив до колонії на 12 років. Восени жінку етапували до Краснодарського краю. Міжнародне гуманітарне право чітко забороняє переслідування цивільного населення на окупованих територіях. У четвертій Женевській конвенції про захист цивільного населення під час війни зафіксовано.
Стаття 27. Цивільне населення на окупованих територіях повинно бути захищене від будь-яких форм жорстокого поводження, в тому числі насильства, залякування, тортур, принижень та репресій. Стаття 31. Забороняються будь-які форми фізичного або морального примусу цивільних осіб з метою отримання інформації або як засіб покарання за підтримку чи симпатію до ворожої сторони.
Стаття 49. Забороняється депортація або переміщення населення з окупованої території до території окупаційної держави. Це стосується як індивідуальних, так і масових депортацій.
Порушення цих норм є воєнним злочином. Ці правила стосуються ставлення і до жінок, і до чоловіків. Водночас для деяких категорій жінок є спеціальні норми. Наприклад, задля уникнення гендерного насильства наглядати за жінками в утриманні мають тільки жінки. Також за МГП під час війни варто в першу чергу розглядати справи вагітних і матерів малолітніх дітей. Та Росія ігнорує і це. У Еміне Закаріаєвої двоє дітей дошкільного віку. У серпні 2023 року, коли жінка з дітьми гостювала у своїх батьків, туди приїхали представники ФСБ. Вони забрали Еміне разом з дітьми та повезли до неї додому, щоб провести обшук. Тоді жінці повідомили, що вона нібито проходить свідкинею у справі громадянки України, яка виїхала до Сирії. Після обшуку жінку забрали на допит та за кілька годин відпустили. Уже за 3 місяці на Еміне Закаріаєву завели кримінальну справу. Її звинуватили у нібито неповідомленні про злочин. За версією окупаційного слідства, 7 років тому Еміне листувалася у ВКонтакті зі своєю колишньою однокласницею, буцімто учасницею небезпечного збройного формування у Сирії. Сторона обвинувачення заявила, що жінка мала одразу повідомити силовикам про свою співрозмовницю. За словами кримського адвоката Еміля Курбединова, такі звинувачення мають вкорінювати в суспільстві практику доносництва та узаконювати її. Тільки у червні цього року росіяни закінчили розглядати справу матері двох дітей. Суд оголосив Еміне Закаріаєву винною та призначив штраф у розмірі 50 тисяч рублів, це приблизно 23 тисячі гривень. 10 жовтня цього року стало відомо, що в російському ув'язненні загинула українська журналістка Вікторія Рощина. Причин смерті росіяни, звісно, не називають. 23 травня в лікарні окупованого Мелітополя померла Тетяна Плачкова. Восени минулого року росіяни викрали її разом з чоловіком з їхнього будинку. Доньці сказали, що її мати впала в кому невідомого походження і так з неї не вийшла. Десятки жінок досі перебувають в небезпеці у російському утриманні. Найменше, що ми можемо зробити для Ірини Данилович, Галини Довгополої, Ганни Єльцової та інших незаконно засуджених чи утримуваних без вироків жінок, це говорити про них та про злочини Росії проти них. Сьогодні окупаційні сили забрали голоси цих жінок. Увесь світ має тиснути на Росію, аби вона не забрала і їхнє життя. Поширюйте це відео, ставте лайки та пишіть коментарі, аби YouTube частіше показував це відео іншим людям. Підписуйтеся на канали ZMINA та фіксуйте разом з нами злочини росіян.